Е, якби ти мала можливість або мав можливість створити свій власний парфум, як би він називався і його основні акорди. Я вам уже за це говорила більш детально, розгорнуто в своєму першому прямому ефірі, прямому етері. Кому як подобається ефіри, етери, і так і так правильно. Але все ж таки, <clears throat> я вкратце вам повторюсь, що мій аромат, якщо мені вдасться заколабитися з якимось супер-пупер нашим парфумером, чесно вам скажу, я хочу створити аромат, який я присвячу, звичайно, нашим героям, і він буде називатися як моя авторська пісня «Ти мій герой». Детально про цей аромат ви можете подивитися, про його прям акорди, прям про його вітієватості в моєму першому прямому ефірі, друзі. Найдіть там, в другій половині цього ефіра. Найдіть, послухайте. Основний акорд, от ми про ноту лавра задвинули, да, як в цьому ароматі, який можна просто нішу-нішу з нього зробити, але він і зараз так звучить, що прям... Але коштує людських коштів зараз, поки що. Лавр. Основний акорд буде лавр, і лавр буде в серці аромату. І це дуже символічно, друзі, тому що лавр – це аромат, це символ перемоги. Лаврові вінки символізують переможця. Тобто лавр – це основний акорд. Базовий аромат, на якому, базовий акорд, на якому все буде тримати, звичайно, це чоловіча ваніль. Лавр буде з ваніллю, ваніль буде чоловіча. Як я люблю, це називаю чоловіча ваніль. Це не няшечка, але не бабулькіна ваніль. Не згор... ну, трошки вона буде, значить, спецієва, така орхідейна. Оцей лавр, він буде давати оцей вайб саме чоловічої ванілі. Звичайно, заземлять це все будуть пачулі. Можливо, навіть буде орієнтальний вітівер. Або буде навіть такий вітівер, <clears throat> не прям сухотравний, а прям чуть-чуть з земелечкою. Тому що, як ви знаєте, герої вони в нас і в болоті, і оці окопи, і земля, це все в землі. І це має бути травний акорд, сухотравний, і прям земля там має бути. І все ж таки пачулі може бути замало. Тому, ем, скоріш за все, там ще буде вітівер. Але все ж таки буде, навірно, сухотравний вітівер. І хочу, щоб він був і земляний, щоб він був. Навіть не болотний, не болото, а такий, ну, земляний, щоб був запах землі в ньому. І орієнтальний. От, до речі, як вітівер Орієнтал в Серж Лютен, який там вітівер орієнтальний? Крістофер Шелдрик, як там мазками повів так, що я, я не можу до сих пір той Орієнтал, той вітівер забудь. Отакий би вітівер мені туди. <laughs> Теж з пачулями і з цим ванільним акордом, таким нуарним. Е, можливо, навіть ця ваніль буде в серці аромату з цим лавром, розумієте? А е, вітівер пачулі буде в базі. Оце такі основні акорди. Старт, звичайно, має бути відкришталяний. Ти з Богом у душі і серцем як кришталь, як співається в моїй пісні, да? Ти воїн світла, сталевий розмах крил. Ти нас собою від темних сил прикрив. В твоїх очах завжди безмежна даль. Ти з Богом у душі і серцем як кришталь. Ти мій герой. Тому верх, друзі, має бути відкришталений. Тут прям мають бути ем, стремлення, напишіть, як це на українській мові. <clears throat> Стремлення ввись, висоти, е, засніжені вершини, Еверест, прям це треба прямо взлетіть, розумієте, ввись. Стремлення до перемоги, до світлі мрії, світлі надії, ти з Богом у душі і серцем, як кришталь. Оцей кришталь має бути, і він має бути визвучений. Можливо, отаким є ще відкришталені аспекти дає фіалка. Не пудрова прям така, а може з мускусним аспектом, щоб мускус був такий прям криштальний мускус, без сверла. Мускус з фіалкою, він має бути відкришталювати. Фіалка, до речі, це чоловіча квітка. Тобто це такий буде фужер, <laughs> фужерно-шипер з гурманськими <laughs> спеціями отлівами, все зразу. Аранжировочка така. Ну це ж ніша, авторська ніша, понімаєте? Від, відкришталювати старт, і він не має зразу десь злітати, це має прям старт фіксуватися. Тобто це як школа Софії Гройсман, Френсиса Киркджана. Тобто ось аромата должна триматися, і коло цієї осі основні інші ці акорди, подпівки мають кольця сансари наярювати, хороводи водить. Не так, що верх злетів, серце злетіло і монотонна база. Особливо, як на мені часто буває, та база муляє і змить невозможно. Тобто це має бути така школа Софії Гройсман, знову ж повторюсь. Основний костяк, хребет стоїть вверх, такий мускусно-криштальний. Я не знаю, мускус такий вверх, все одно він, значить, буде або в серці, <clears throat> або навіть в базі. Мускус в старці він не поставиться. Але фіалка, можливо, лимон, щось должно мені відкришталювати. Фіалка з лимоном, може, такі будуть ну, якийсь альдегідний акорд, але ну, щоб воно прям металево звучало, без сверла. Мені треба металево-фіалковий, возвишений з засніжених вершин акорд. Оце я ще подумаю, як це зробити. Щоб це все було чітко по полочкам розкладено. Ця аранжировочка по регістрам. Вверх, серце, база. Понімаєте? Щоб це все було мастерінг такий, зведення, аранжировочки ці таке зробити ароматні. Дизайн, я ще думаю, який має бути дизайн. Це складно для мене. Але я дуже мрію випустити такий аромат і присвятити його нашим героям і назвати його «Ти мій герой». Друзі, отак вкратце я вам постаралася описати. Друзі, по часу.